Американська трагедія – це потужний соціальний роман Теодора Драйзера, натхненний реальною справою про вбивство в США. Книга досліджує темні сторони американської мрії, прагнення до успіху, соціального піднесення, але за ціною моральної деградації, класових бар'єрів та ілюзій. Роман поділений на три частини і розповідає історію молодого чоловіка Клайда Гріфітса, який намагається вирватися з бідності, але опиняється в пастці власних амбіцій. Частина перша. Бідність і перші кроки. Клайд Гріфітс народжується в бідній релігійній сім'ї вуличних євангелістів у Канзас-Сіті. Батьки Аса і Ельвіра ведуть скромне життя, проповідуючи на вулицях. Але Клайд соромиться їхньої бідності та фанатизму. Він мріє про краще життя, натхненний гламурними машинами, кіно та розкішшю, які бачить навколо. У п'ятнадцять років Клайд починає працювати кур'єром у готелі, де знайомиться з багатою молоддю. Одного разу, керуючи краденою машиною з друзями, він стає причиною смертельного Д Т П. Дівчина гине, двоє хлопців поранені. Клайд тікає, щоб уникнути відповідальності, і повертається додому лише для того, щоб втекти з міста, наляканий можливим арештом. Цей інцидент формує його характер. Він боягузливий, але амбітний, і вже тоді відчуває смак свободи поза законом. Він переїжджає до Чикаго, де працює в універмазі, але незабаром отримує листа від дядька Семуеля Гріфітса, багатого власника фабрики, в Ліку, штат Нью-Йорк. Дядько, усвідомлюючи їхню родинну спорідненість, пропонує Клайду роботу. Це шанс на соціальний підйом. Клайд бачить у цьому шлях до американської мрії.